Сайт достаточно простой, на нем очень просто ориентироваться, но еще раз говорю, что если у кого-то возникнут идеи по развитию этого сайта, то мы готовы откликнуться на любые пропозиции. Вот здесь вот собраны статьи, и потому... Тут навигация такая, да?
Угу.
Здесь собраны статьи, как сделать гербарий, про электронные гербарии, и какая-то дополнительная информация собрана. Ну, то есть это как бы первичное наполнение. А это именно, ну, опять же говорю, и либо это гербарий, либо это некий каталог. Вот. Это то, что было
Ну, зв-, звуч-, звичніше звучить гербарій для всіх. Ми так і використали.
собрано в экспедициях э, детьми. Вот в таком виде оно. Здесь какая-то первичная, ну не какая-то, а название на латинском, украинском языке.
Можна я вас доповню?
Вот.
Зупиніться, от, будь ласка.
Но если зайти в каждую, допустим, mm-hmm.
Ні, не там.
то есть разное представление этого растения. Ну, естественно, они могут дальше дополняться. То есть они будут в разном виде, в разные периоды цветения, плодоношения там и так далее. Все это классифицировано.
Кожна рослина, вона збиралася, зупиніться отут, будь ласка. Я хочу, щоб ви звернули увагу на оцей текст, тому що тут зібрана рослина у різні періоди квітування, бутонізації, тобто тоді, коли можна рослину визначити до виду. Оце вона такою квіткою, ми точно знаємо, що це волошка сумська, а оце ось там деревій звичайний, а оце волошка синя чи щось інше. Окрім того, кожна рослина приведена в російському і в латинському варіанті, як вона називається, згідно визначникам, бо в усіх визначниках світу волошка сумська, вона йде як центаура сумензій, волошка сумська. Так що ми не просто. Вказується її вид ресурсу, що це відновлюваний ресурс, все-таки це може рослина бути відновлена у певних умовах. Які родина, її анатомоморфологічні особливості і її біологічна форма – це трава, кущ, це дерево. Вікова форма – однорічник, дворічник, багаторічник. І е, найцікавіше, е, сировина, яка з цієї рослини використовується, скажімо, ми для фармації розробляємо цей гербарій лікарських рослин у нас на території е, Сумської області більше двохсот. Кожна рослина буде у вигляді у цвітінні, збільшеному всьому. І про кожну рослину написано, які саме біологічно діючі речовини використовуються, завдяки чому вона являється саме лікарською рослиною, чи то медоносом, чи то ще якимось іншим. Для кожного користувача цей перелік розширюється, де ця рослина росте, де вона заготовлюється, яка її ціна, які об'єми, хто саме може заготовляти. Тобто будь-який Користувач, який зацікавлений, зайшовши на наш сайт, він може знайти все, що завгодно. А,
Ну, по тем пятидесяти или шестидесяти пяти растениям, которые есть пока что.
ні. Звичайно, звичайно. Я просто говорю, що заходить бджоляр, він шукає свої медоносні рослини. Його цікавлять ті медоносні рослини, які саме цікав... які саме, е, корисні для Сумщини. Заходить, скажімо, ветеринарний лікар, то він шукає ті рослини, які використовуються з різним приміненням у ветеринарній медицині. Або ж е, наш сайт подивилися учителі якоїсь школи. У кожному підручнику розділі у навчальному, у, у навчальній програмі є такий розділ, як природні рослинні ресурси. От вам, будь ласка, природні рослинні ресурси. Що саме про них? В залежності від віку і програм, шкільної програми. Для того, щоб дитина була зацікавлена, сьогоднішні діти володіють комп'ютерними технологіями, вони знайомі із найкращими, скажімо, світовими досягненнями, то цим гербарієм їх уже не зацікавиш, йому треба щось таке. А він володіє комп'ютером і, зайшовши на сайт, він може собі вже пошукати далі. А якщо в нього вийшло, виникло запитання, що от вони знайшли рослину і не можуть, будь ласка, звертається до нашого сайту е- і каже, що в нас тут, а там написано, а тут ось конкурс оголошений на кращу рослину, на кращу фотографію, на щось інше. Тобто е- зацікавленість школи, студентів і всього іншого. І, звичайно ж, честь і хвала нашому, ще раз, нашим промоціям, я правильно кажу, Ірина Олеговна, що запропонували таку форму роботи із, саме із молоддю, із студентами, із школярами.
Если продолжить, то один из, одна из страничек сайта посвящена фотоконкурсу, который объявляется на сайте, и по условиям конкурса он зак- заканчивается двадцатого серпня. Ну, вересня.
Вересня.
Я,
Вересня, двадцятого вересня, тут помилка.
а я серпня написал, надо вересня.
Ні, треба ж двадцятого вересня, бо серпня це вже ось незабаром, а давайте все ж таки двадцятого
Вересня, исправлено. Да.
Діти ж повинні прийти в
вересня.
Давайте вересня,
школу.
Да, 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 двадцятого вересня.
да. И по условиям конкурса лучшие работы, которые будут присланы, которые будут нарисованы детьми в процессе путешествия по Сумской области, будут выставлены здесь в галерее.
На оцих стінах.
Я так понимаю.
Тобто перший такий елемент фототуризму.
Да.
Фототуризм, чи просто рисунок, чи там.
Велосипед і фо-, і фотоапарат, і рослина.
Да. Ну, собственно, это и,
Так що класичний гербарій, він залишається для спеціалістів, він так і є, але нові форми і примінення нових технологій, навіть у такі досить консервативні е, галузі, як ботаніка, це перший крок.
наверное.